Всім привіт! Сьогодні в нас двадцять перше січня. Не знаю, коли закину це відео, але знімаю його двадцять першого січня. І ми їдемо куштувати борщ. Чому? Тому що сьогодні жіноцтво, справжні господинки українки Данії вирішили е, приготувати борщ для данців з метою популяризувати нашу українську кухню, ну і борщик зокрема. І на виручені кошти, які підуть із продажу цих, цього борщику чи тортиків, там всього, що там будуть готуватися, вони підуть на допомогу хворим діткам в Данії. Основною метою цього заходу було залучити датчан до приготування української кухні, до споживання української кухні, ну і борщику, зокрема. Поїдемо, подивимося, що із цього всього вийшло. І готують борщ всі бажаючі. Жінки Данії, українки в Данії, всюди, на всіх островах, де вони тільки мають бажання. Вони е, можуть пригощати датчан на роботі, вдома, чи збиратися в якихось окремих місцях і готувати там борщ і запрошувати всіх бажаючих. В одне із таких місць ми якраз зараз і їдемо. У вас може виникнути запитання, чому ж я така справна господиня та й не готую борщ сьогодні? Ну, по-перше, тому що я вчора щось не подумала і солянку зварила. А по-друге, якщо всі будуть готувати ті борщі, ну то треба ж комусь ті борщі і їсти. От і ми беремо на себе таку відповідальну справу. Їдемо з Арсенчиком. Ми будемо поїдати ці борщі. Рейтингу ніякого не буде, <laughs> в кого краще, в кого гірші, тому що впевнена, що всі борщики будуть дуже смачні. Відкривай, Арсенчик, подивися, що там. О, народ потихеньку їсть.
Добрий день.
Добрий день.
Чесночком.
Угу.
Красота. Тортик. Дівчатка тортики різні напекли. Смакота. Зараз будемо пробувати.
Переви, переви, переви.
Арсенчик, що ви можете сказати про борщик?
М. Добре.
Добрий?
Угу.
Смакота. А я зараз тортик попробую. What do you think about Ukrainian borscht? Do you like it?
Yeah, I like it. Uh, I got fed with it by my mother-in-law, Janina's mom. You know, it's uh, there's borscht, uh, vareniki, and what is the huh? Yeah, this uh, potato uh, generally, yeah, yeah.
<laughs>
And holubtsi.
Yeah.
Yeah.
<laughs>
Uh, salo, I never learned how to eat it. It's uh, it's it's
With uh, bread, a little bit onion, no?
uh, no, no, no.
<laughs>
It's uh, it's not me. Uh, I like the Danish style where we really fry it on a pan and so on. But it's a very interesting kitchen in Ukraine. We just need to, hopefully we get peace one time and people can go and visit Ukraine because it's a very beautiful country.
Yeah, we think it will be very soon.
We hope, we cross our fingers, and uh, and meanwhile we do everything, and my wife do also for support the, the army, the people of Ukraine.
Yeah.
I do myself what I can, you know. So, you know, I always consider Ukraine as my second home because I lived so many years down there. And Christian is half Danish, half Ukrainian. Christian. <laughs> So, and uh, yeah, when my wife started this arrangement, I think it was a, a good idea, and luckily people support about it. So it's a, it's a very good thing and a good atmosphere here.
Yeah. Дали нам в дорогу з собою пляцка. <laughs> І їдемо на наступну локацію. Дуже, дуже приємна компанія, мило так поспілкувалися. Тільки заради таких душевних розмов вже варто їздити на такі заходи. А тим більше, якщо вони ще й приносять користь і втамовують апетит. Так, поїли, їдемо далі. Так, приїхали на наступне місце. Тут бачимо машини з українською символікою, значить, напевно, що туди, але не знаю. Туди ми йдемо, не туди. Зараз подивимось. Ось ще одна локація. Готують різні, є деруни, є борщик, різна випічка солодка.
Дівчатка готують. Багато людей, багато датчан.
Вінницький борщ.
Це вінницький борщ? Бачиш, Арсенчик, як додому приїхав. А це з Франківська борщик. Є. Це приміщення церкви. Церковний офіс тут написано. А ось і організація. Є номер MobilePay, ви можете скидати теж свої пожертвування туди. Ну що, пробуємо вінницький борщик. Тут є кілька варіантів борщику. Є з квасолькою, є зі свининою, є з грибочками, є з Франківська, з Вінниці, з Київщини. Багато різних борщиків. Дівчинка грає на піаніно. Дуже гарно створює атмосферу. Всім привіт ще раз! Сьогодні в нас двадцять друге січня, День Соборності України. І з нагоди цього ми їдемо в Орхус на мітинг, або, краще сказати, це пам'ятна хода. І перш ніж поїхати туди, ми хочемо ще заїхати в одне місце. В нас в Фейсбуці є різні групи, де дівчатка і хлопці, які волонтерять, роблять окопні свічки для наших солдатів, викидають оголошення, кому потрібні, наприклад, парафін, свічки, металеві баночки оці для окопних свічок. Вони там викидають свої адреси, є пункти збору, куди, якщо ви маєте такі баночки або свічки, ви можете завести, і вони потім з цього будуть виготовляти окопні свічки для наших солдатів. То ми сьогодні по дорозі в Орхус хочемо заїхати в одне із таких місць, віддати парафін. Ми купили його на сайті, можливо, я навіть і прикріплю посилання під відео, якщо вам буде цікаво, ви можете купити. Там ціни, ну, досить нормальні, там по сорок, від сорока п'яти, по-моєму, крони за кілограм до безкінечності, там до ста з чимось, по-моєму, і так далі. Ми замовили там декілька кілограм. Я не знаю, я запитаюся, чи підходить такий парафін. Я думаю, що підійде. Е, і покажу вам, якщо там хтось буде. А якщо нікого не буде, то просто майте на увазі, якщо у вас є е, свічки чи металеві баночки, будь ласка, здавайте їх у такі пункти. І не тільки в Данії, я думаю, і в Україні, і в інших країнах теж ем, роблять, виготовляють їх. Пам'ятайте, що не буває маленької допомоги. Кожна наша свічечка, кожна наша металева баночка, вона наближає нашу перемогу. Тому допомагайте, волонтерте, а ми поїхали на мітинг. Ось так виглядає цей парафін, що ми замовили. Ну, такий, не знаю. Ну, там віск як віск. Я думаю, що підійде. Тут трошки картону зібрали, трошечки бляшанок. І ще от в генбургах я нарила всяких огризочок свічок. Зі світу по нитці, бідному сорочка. І так люди потихеньку приходять, збираються. Людей небагато поки що. Надіємося, що буде більше.
Це Q R-код. Це Q R-код, е, це на петицію. Тобто цю петицію можуть підписувати тільки данці. Ми її не можемо підписувати. Наразі в нас близько чотирьох тисяч голосів. Для того, щоб е, цю петицію розглянули в парламенті, то має бути е, п'ятдесят тисяч голосів. То наше завдання сьогодні, щоб ми пройшлися цим Q R-кодом і залучили підписи.
От ні, тільки так.